Усім привіт! Покажу, як зібрати вражаючий торт піраміду Павлова. Для початку готуємо корзинки Павлова зі швейцарської меренги. Рецепт швейцарської меренги вже є на моєму каналі, тому шукайте посилання під відео. На пергаменті малюємо олівцем 9 кіл діаметром 7,5 см. Приклеюємо по краям пергамент на зворотній стороні деко за допомогою збитого білка. Я обожнюю швейцарську меренгу, тому що вона дуже легко готується з трьох інгредієнтів. Саме головне при приготуванні – добре розчинити цукор на паровій бані, але не перегріти білки. Та добре її збити до стійких піків. Для 9 корзинок знадобиться подвійна закладка на 200 грамів білку. Далі беремо одноразовий кондитерський мішок та насадку М1. Та починаємо відсаджувати корзинки. Починаємо відсаджувати з центра кола, закручуючи спіраль, роблячи дно корзинки. Не відриваючись, робимо бортики корзинки. Приблизно 4-5 обертів. Висота корзинки 5 см. Та ставимо в духовку на просушування. Для піраміди Павлова знадобиться 3 таких закладки, тобто 27 корзинок. На піраміду знадобиться 22 корзинки та 5 про запас. В проміжках часу між приготування корзинок готуємо 2 начинки та 2 ганажа. Перша начинка з заморожених ягід, дуже легка в приготуванні, з 4 інгредієнтів. Друга начинка з консервованого манго, також дуже легко готується, з 3 інгредієнтів. Та знадобиться для шапочок молочний ганаш з 2 інгредієнтів та білий ганаш з 2 інгредієнтів. Всі рецепти вже є на моєму каналі, тому шукайте посилання під відео. Все це дуже легко готується. Застилаємо стіл пергаментом та розкладаємо на ньому 22 корзинки. Для того, щоб було зручніше працювати. Начинкою наповнюємо корзинки наполовину. Наповнюємо 50 на 50, половину манго, половину ягоди. Далі накриваємо шапочками з ганажу за допомогою насадок. За смаковими поєднаннями більше всього підійде накрити мангову начинку білим ганажем, а ягідну начинку молочним ганажем. І ось такі гарні тістечка Павлова вийшли. Беремо поворотній столик та кладемо на нього товсту підложку з піноплексу. Підложка розміром 30 на 30 см. На дно корзинки наносимо білий шоколад для того, щоб прикріпити до підложки. Для першого шару піраміди викладаємо 8 корзинок Павлова. Для другого шару знадобиться 6 корзинок Павлова. Другий шар вже не потрібно приклеювати на білий шоколад, це вже за бажанням. Павлова не покривали великими шапками ганажу для того, щоб піраміда не перетворилася в жваки, а виглядала естетично. Для третього шару піраміди досить 4 корзинки Павлова. Для четвертого шару 3 корзинки та для п'ятого 1 корзинка Павлова. Все, збирання піраміди завершено.
Ось так Павлова виглядають в розрізі. Можна додати вялену клюкву або задекорувати, як вам подобається. Для перевезення можна зафасувати піраміду Павлова плівкою та бантиком. Виходить ось такий гарний порційний торт з незвичайною подачею. Напишіть, чи сподобалась вам така ідея або як би ви зробили. Не забудьте поставити вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові перевірені рецепти. З вами була Кейткухня. До зустрічі!